Доброго раночку, шановна поетична родина. Доброго ранку всім, хто доєднався до нашого етеру. Подякуємо разом всім нашим захисникам, адже лише завдяки їм ми можемо вільно спілкуватися, пити ранкову каву, будувати плани на майбутнє. Завдяки їх мужності, відваги і самопожертві у нас не топчуть поля чоботами, чоботи окупанта. Хочу нагадати, що наш ранковий етер присвячений саме нашим захисникам. У нас є така можливість допомогти нашим хлопцям у зборі на дрони, на авто, на РЕБ, на прилади нічного бачення, ну та все інше, які, на що є нагальна потреба. Дивіться, будь ласка, в коментарях номери рахунків для допомоги нашим хлопцям. А ми починаємо. Я хочу почати з вірша, якого я написав нещодавно, і називається він «Рідна нене». Як терпиш ти, всерідна нене, коли нестерпно так болить, коли приспущені знамена і вічністю здається мить, коли вмирають твої діти, піднявся в небо чорний дим, коли війна гуляє світом, а син сивіє молодим. Чи знаєш ти, чому так сталося? Це помста, заздрість, в чому суть? Ті, що братами називались, тепер на нас війною йдуть. Горять, палають жовті ниви, ліси обвуглені стоять. Ми не здаємося, віримо в диво, вчимося вправно воювати. За тебе б'ються дочка з сином, за кожне місто і село. За тебе, рідна батьківщино, за те, щоб гарно нам жилось. Без тебе нам не жити, нене. Життя у рабстві не життя. Тож підіймай свої знамена і підемо разом у майбуття. Завдяки нашим захисникам, які вдень і вночі, мороз і в спеку, не випускають зброю із своїх рук і б'ють окупанта на всіх фронтах. Ми маємо змогу вільно пересуватися, дихати і в міру своїх сил і можливостей допомагати їм. Це, я вважаю, наш найперший обов'язок. Спочатку куємо перемогу, а потім буде у нас усе. Мій наступний вірш називається «Земля».
Мене ця земля народила, і все, що я маю, дала, дала мені мрію і крила, віночком бажання сплела. Мов зерна посіяла радість, полила дощем сподівань, як мати давала поради, любов до навчання і знань, кормила мене, зігрівала, плекала надію щодень, в вечірніх лугах колисала, ранкових співала пісень. Цю землю зову батьківщина, вона все, що маю, дала. Я став її люблячим сином і бажаю, щоб вічно жила, щоб квітла і пахла садами, щоб щедро родили поля, відчути, торкнувшись руками, моя українська земля. Ой, за нашу неньку Україну поклали голову її сини і доньки, що стали на її захист з переважаючими силами ворога, але з вірою в щасливе майбуття, з вірою в кращий світ. Не за роками стали дорослими наші діти, і як їх батьки щиро вірять в нашу перемогу і в перемогу добра над злом. Перш ніж е, я зачитаю наступний вірш, е, хочу звернути увагу ще раз, дивіться, будь ласочка, в коментарі. Там будуть з'являтися номери рахунків е, банків, коли, куди можна донатити і як можна допомогти нашим Збройним силам у задоволенні їх нагальних потреб. А ми разом куємо перемогу. У нас е, не за роками діти стали швидко дорослішати. Їх, скоріше за все, спонукало до цього біль, горе, які вони бачать навколо, вибухи і лицемірство так званого брата, який напав віроломно і в цьому звинувачує нас. Але ми знаємо, хто є хто. І ми віримо в правду і в нашу перемогу. Вірш називається «Дорослий син». Алея слави, всміхнені обличчя і з поглядом в щасливе майбуття. Так сталося в двадцять першому сторіччі, поклали на вівтар своє життя. Стоїть хлопчина. Мамо, ось наш тато. Чому не може підійти до нас? Чому на їх на алеї так багато? І де вони, матусю, у цей час? А мати ладна в землю провалитись, аби не показати біль і сум, і як без нього жити, їй навчитись, позбутись надважких гнітючих дум.
А сльози так підступно впали долу, і мов вогонь обличчя опекли. Не сяде з нами батько вже до столу, бо янголи на небо віднесли. Загинув тато у бою нерівнім. Навіки свою голову схилив, казали, то було в степах на півдні. Він так хотів, щоб ти у мирі жив. Мабуть, прийшло до хлопця розуміння, бо рясним потом вкрилося чоло, язик, здалось, прилип до піднебіння, а маму, мов, маму, мов від холоду трясло. Син підійшов, узяв її за руку. Не треба, мамо, випий ось води. Мої слова не будуть просто звуком, мій тато буде з нами назавжди. Віднині я твій захист і опора. Не вдасться повернути часу плин, та знай, тепер і в радості, і в горі з тобою поряд твій дорослий син. І отак наші діти дорослішають у своїх дев'ять, десять, одинадцять років, стають дорослими, замінюють батьків, доки ті воюють зі злом і доки кують нашу перемогу. Ой. <clears throat> Як би не складалося наше життя в сторону негативу чи позитиву, ніколи не забуваймо про природу нашого рідного краю, який ми дуже-дуже любимо. Принаймні, я у свій край закоханий, в його неповторну чаруючу красу і магію. Е, вірш, який я написав, називається «Відродження». На згарищі розквітне рясно вишня, на фоні сажі білі пелюстки. Гуляли тут примари вогнедишні, тепер усе мов виш... вишиті хустки. Края прошиті першою травою, вражаючи зелені кольори, в розбитій цеглі прямо під стіною відлуння тої грізної пори. А на горі бездонне, бездонне синє небо, хмаринки білі, наче пелюстки. Мов гілочки тепло, ось гілочкам тепло від сонця треба, сплелися у клубочки, мов нитки. На чорній хустці білі квіти й трави, і промінь сонця в синяві небес, у темне Богом додано яскраве, і світ, мов фенікс попелу воскрес. Він зцілює свою, він зцілює свої глибокі рани, наповнюється радістю щодень. Природа, вам скажу, багатогранна, від сажі до уквітчаних вишень.
Я ще раз хочу усім нагадати, будь ласочка, дивіться в коментарях номери рахунків, донатьте. Хто як може, той і так наближає перемогу. А вона для нас буде одна. Чи хлопці на фронті, чи ми в тилу. Тому що для того, щоб успішно міг виконувати свої завдання на фронті наш боєць, нам як мінімум п'яти-шести людям в тилу треба працювати наповну, щоб ми могли його забезпечити як продуктами, е, обмундируванням, е, плюс зброя, захист і все, що йому необхідно, а це все треба зробити, заробити, придбати і передати йому на фронт. Ще раз нагадую, дивіться коментарі. І я хочу вам розповісти зараз ще один вірш про наших героїв, які гинуть за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за те, щоб нас більше не, не вибухали міни, снаряди, ракети. Вони кладуть свої життя за нас. Вірш називається «Ти нас пробач». Ти нас пробач, не як раніше. Ти чуєш знов сирен виття? Віддав за нас ти найцінніше, своє сил сповнене життя. Тобі завдячуючи, друже, ми всі лишилися живі. Сашко поранений одужав, лиш сивина на голові. Вдалось відбити нам висотку, ми не зважали на їх ранг. Ти крикнув нам пряма наводка і затулив собою фланг. Ми стоїмо перед тобою, зібрались тут сьогодні всі, перед гранітною плитою, а ти на ній у всій красі. Ти нам пробач, пора в дорогу. Палає стогне ще земля, за нами буде перемога. Заколосяться знов поля. Повернемось до тебе, друже, і не самі, а вже з дітьми. Життя любив ти дуже-дуже, але поліг, щоб жили ми. Завдя... Завжди кладе хтось свіжі квіти на відшліфований граніт. Тож пі... ти ж поспіхаєшся нам звідти у двадцять п'ять неповних літ. Да, дуже важко знати, що ідуть у вічність молоді, сповнені сил хлопці. Це наш генофонд України, який дуже-дуже-дуже швидко е, можна сказати, розчиняється, пропадає. Ну, але ми віримо, що ми відродимося. Наша нація одна із самих сильніших, самих розумніших і красивіших. Я, е, листаючи старі збірки, знайшов декілька віршів, які хотів би теж зачитати. Е, перший вірш е, про нашу мальовничу природу, і він називається «Світанок». Е, а я ще раз перед тим, як почну читати вірш, я хочу вам нагадати, не, не забувайте дивитися в коментарі і донатити на наші Збройні Сили. Вірш називається «Світанок». Коли останні згаснуть в небі зорі, і місяць заховається за ганок, велике диво трапиться на дворі, вагітна ніч народить нам світанок. Розтане морок, день вбереться в фарби, усе навкруг засяє кольорами, ціннішого немає в світі скарбу, ніж сонце схід, відточений роками. Усе навкруг затихло і чекають, ось перший промінь розрізає небо, немов у казці землю, землі оживають, а що для щастя ще людині треба? Останні гаснуть вже на небі зорі, і місяць захова, заховав на серпанок, бо таїнство вже твориться на дворі, вагітна ніч народжує світанок. Я ще раз наголошую на тому, що дуже уважно, будь ласочка, дивіться в коменти. А я хотів би побажати нашим хлопцям успіхів і щоб всі залишились живі. Дивлячись останні новини, я просто вважаю, що це, можливо, даже одна із не то, що, не те, що класика, а велике досягнення нашої військової е, науки в тому, що вони зараз е, роблять. І як доказ тому, наші хлопці в Курській області. Тому е, я не беруся розбирати їхню роботу, це там повинні бути спеціалісти не на дивані, а у, на полях боїв. Я хотів би ще повернутися до теми е, любові. Е, і зі мною, я думаю, багато хто погодиться, що хлопці, знаходячись там, завжди думають про дім, завжди думають про коханих, про своїх дітей, мам, батьків. І я написав був у двадцять першому році такий вірш.
Я тобі подарую. Я тобі подарую осінь, і до ніг покладу весь світ. Я тебе, я кохаю тебе і досі, хоч пройшло вже немало літ. Я тобі подарую ранок, світло сонця, що йде з небес. Назавжди в мені той світанок, коли я пригорнув тебе. Я тобі подарую небо, синє, мов волошковий цвіт. Лину завжди лиш до тебе, наче є якийсь в нас магніт. Я тобі подарую літо і весну у зимовий день, прижену від тебе вітер, заспіваю своїх пісень. Е, багато у нас е, є віршів, які ми присвячуємо, ще раз кажу, нашій рідній природі, нашій батьківщині. І один із таких віршів я написав у липні двадцять третього року, і вірш називається «Джерело». Це е, моє бачення нашої природи, нашої природи, нашої батьківщини. А вас дуже-дуже прошу, дивіться, будь ласка, на коментарі. Дивіться, там з'являються рахуночки. І по можливості, будь ласка, донатьте на наші Збройні Сили. І так, вірш «Джерело». З-під камінця на дні ярочка, там, де росте густа трава, вода джерельна у струмочку тече й дзюркоче, мов жива. Бував в житті, бував в житті я де завгодно, але не бачив, щоб отак, така прозора і холодна, ще й неймовірний має смак, у літню спеку нагорода, ковток і ще не поспішай, тече по тілу прохолоди, наче каже, міру знай. Візьми додому в чисту флягу, щоб своїх рідних пригостить. Бадьорість дасть вона й наснагу, і задоволення дасть мить. Під камінцем на дні ярочка, казкові бачив я дива, вода джерельна у струмочку текла й дзюрчала, мов жива. Ну, так буває, такі приходять хвилини. У нас, я думаю, ми виховані патріотами своєї країни. І я думаю, що ми в більшості своїй не те, що ми, не, ми просто закохані в свою батьківщину, в свій, в свій рідний край і бажаємо йому, як завжди, всього самого найкращого. Я теж у двадцять третьому році написав вірш, називається «Подарована».
Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях. Господи, я зачарований, це неймовірна земля. Вітер в деревах заплутався, з, листя, з листям про що шурхотить. Слухав їх гомін, заслухався, серденько в грудях тремтить. Воля гуляє просторами, бачу я скрізь її слід. Ніби, ніби, нас було, ніби для нас було створено цей розмальований світ. З неба веселка спустилася. Боже, які кольори! Синь з помаранчевим злилося, жовте з червоним горить, біле, мов сніг і гранатове, трав степових оксамит, дуже яскраве і матове. Де ще є такий колорит? Небо блакиттю гаптоване, золотом жито в полях, Богом для нас подарована ця неймовірна земля. І я вважаю, що так воно є. Нам подарована вона Богом. І ми маємо її захищати, любити і всіми силами, всіми, які є можливості, давати їй розвиватися, процвітати і надія, надію нам давати на наші майбутні покоління, щоб вони жили в мирі, щасливі, багаті і ніколи не чули про слово війна. А ще я хотів прочитати один вірш. Я не можу не затронути цю тему. Це тема нашої рідної мови. Багато було написано про мову, а я хочу, щоб ви почули моє бачення. І, будь ласочка, перед тим, як буду читати, ще раз загляньте, будь ласочка, в коментарі і подивіться на донати, на рахунки, на які можна донатити для З С У. І так, вірш називається «Мова». Немов веселка кольорова, народжена із часу вод, така чудова рідна мова, її вподобав мій народ. Щаслива будь моя Вкраїно, хай квітнуть гори, і степ, і сад, нехай же мова солов'їна луна від Криму до Карпат. Я слухав, як щебечуть діти, і радість в серці відчував. Багато різних мов на світі, але, але нам Бог найкращу дав. Любіть, пишайтесь, пишайтеся, вивчайте, навчайте діточок своїх. У рідній мові пам'ятайте, звучить і пісня, і сльози, і сміх. В містах і в селах, в степах, дібровах, і скрізь, де батьківська земля звучала нею колискова, коли я був ще немовля, коли я був ще немовля. А я цим щасливий, вдячний Богу, що він нам радість дарував, щоб спілкуватись мав я змогу і українською писав. І я хочу наголосити на тому, що з початку повномасштабного вторгнення а це вже більше двох з половиною років, я не написав жодного віршу російською. Всі мої вірші пишуться тільки українською мовою, і я цим пишаюся. Я пишаюся тим, що це моя рідна мова, мова солов'їна, мова українського народу. Е, я <clears throat> ще хотів прочитати один вірш, і він називається «Моя прекрасна». Він теж присвячений на, на наш, нашій батьківщині. І я сподіваюся, що він вам сподобається. Жили тут скіфи і сармати, тут зародилась древня Русь, тут народила мене мати, за волю з ворогом тут б'юсь, степи безкраї з ковилою, волошки ніжаться в полях, блакитне небо наді мною, а ниви жовті, наче стяг. Навколо рік, ріки повноводні, в лісах гуляє дичина, я чув учора і сьогодні, як голос прадідів лунав. Тут навіть вітер особливий, лісів доносить аромат, хвилює море й стиглі ниви, гайдає квіти, тішить сад. Моя земля, моя країна, душі щасливої політ. Моя прекрасна Україна, найкраще місце на землі. Жили тут скіфи і сармати, тут греки зводили міста, і як тебе не обійняти, моя ти нене золота, моя прекрасна Україно, найкраще місце на землі. Ти неповторна і безцінна, ти наша мрія, наш політ. Е, я, мабуть, буду на цій нотці закінчувати свій прямий етер. Е, хочу всім побажати миру, миру через перемогу, через перемогу добра над злом. І я вірю в те, що добро переможе, і наші діти не будуть жахатися військових дій, не будуть знати, що таке біль і горе, і будуть жити щасливі у багатій розвиненій країні і будуть вільними. Щиро вам всім дякую. До побачення. Будь ласочка, дивіться ще раз коментарі, заходьте, донатьте, бо ми перемогу зможемо здобути тільки разом. Разом ми сила.